Сьогодні, 11 листопада, близько другої ночі, Миколаїв було атаковано безпілотниками типу «Шахед». Враження зазнали два мікрорайони. В одному мікрорайоні пошкоджено житлові будинки. Один з будинків постраждав поверх, загинула людина. В другому мікрорайоні дрон попав в приватний сектор, повністю зруйновано житловий будинок, постраждалі житлові будинки, знесено вікна, дахи. Загалом загинуло під час цієї атаки 5 цивільних осіб. Знову хочу нагадати, що обидва райони не мають жодних інфраструктурних, це військових об'єктів. Постраждали цивільні люди. І, як завжди, ми бачимо, що Росія обирає тактику терору цивільного населення, гинуть цивільні люди, жодних військових об'єктів не було. Зараз ми працюємо з людьми, всім, кому потрібно буде відселитися, ми запропонуємо тимчасове житло. Сьогодні також працюємо над тим, щоб забезпечити тих людей, які можуть проживати в своїх квартирах, допомогою, а також терміново відремонтувати аварійно ці будинки для того, щоб в них можна було зимувати. Наші служби працюють на місці, ліквідовують наслідки, співпрацюємо з МНС. Зараз займаються питаннями очищення території та відновлення інфраструктури опалення, водопостачання.